Всередині двохтисячних люди ділилися на дві спільноти: ті, хто мав Sony Ericsson K сімсот п'ятдесят ай, і ті, хто його не мав. Я відносився до другої і дуже заздрісно дивився на тих, хто мав цей смартфон. І це дійсно культова модель не тільки для бренду, а й для індустрії загалом. Тож сьогодні я вам пропоную згадати як і гарні часи телефонів Sony, так і подивитися, що наразі з ними відбувається. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. К сімсот п'ятдесят ай був результатом вже кількорічної на той момент співпраці японського виробника електроніки Sony та шведської компанії Ericsson, яка займалася технологіями зв'язку. Ідея такого об'єднання була продиктована сильною конкуренцією на ринку, зокрема з боку таких компаній, як Nokia та Motorola. Японці та шведи прагнули посилити власні позиції, тож на початку нульових почали активно впроваджувати нові бізнес-ініціативи, щоб наздогнати лідерів. У дві тисячі п'ятому був презентований вже згаданий К сімсот п'ятдесят ай. Топові характеристики, стильний дизайн, якісний софт. Це вперше телефон взагалі отримав двохмегапіксельну камеру з автофокусом. Тож не дивно, що новинка завоювала прихильність як оглядачів, так і покупців. У дві тисячі шостому Sony Ericsson почав випускати телефони на Symbian. Це були P та M серії. В той же період були виокремлені ще кілька лінійок бренду. Наприклад, Walkman, які були сфокусовані на музичних можливостях. У них були окремі кнопки для керування плеєром та підтримка високоякісного звуку. Або, наприклад, CyberShot. Вони стали одним із перших камерофонів. І там, окрім автофокусу, в моделях Sony Ericsson з'являвся ксеноновий спалах, та і кількість мегапікселів зросла ще до того, як це стало мейнстрімом. А у дві тисячі восьмому році в моделі C дев'ятсот п'ять була вперше встановлена восьмимегапіксельна камера. А в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий бренд суттєво збільшив частку ринку. У дві тисячі сьомому поставки телефонів збільшились аж на сорок три відсотки. Тоді ж Sony Ericsson навіть випередив Nokia за чистим прибутком. Бренд мав понад вісім тисяч працівників по всьому світу, однак тоді ж відбувся і початок кінця. Поява нових конкурентів в обличчі Apple, H T C, Z T E та Huawei, розповсюдження нової операційної системи Android, зокрема і в смартфонах їх історичних конкурентів, таких як Samsung і L G, ще й економічна криза дві тисячі восьмого, і це все призвело до падіння продажів, закриття офісів та масових звільнень. У дві тисячі дев'ятому компанія мала вже менш як п'ять тисяч співробітників, а прибутки продовжували падати. Попри деякі позитивні фінансові квартали, загальна ситуація була досить сумною. Несуттєво вплинув і запуск нової лінійки Xperia, смартфони якої працювали спочатку на Windows Mobile, а згодом взагалі перейшли на Android. В результаті Sony оголосила про намір викупити частку Ericsson у їх спільному бізнесі за один мільярд євро. Це відбулось у дві тисячі одинадцятому році, а вже на початку дві тисячі дванадцятого на виставці сі і ес ми побачили перші смартфони Sony без приставки Ericsson. І тут почалась нова епоха. І треба зазначити, що почалась вона непогано. Наприклад, смартфони та планшети Z-серії взагалі задавали тренди на ринку смартфонів. Тонкі девайси з преміальними матеріалами та захистом від вологи.
Традиційно якісними фото і відеоможливостями це повноцінні Android-флагмани. В Xperia зет один з'явилася двадцятимегапіксельна камера, а також фізична клавіша спуску, яка й досі є однією з фішок смартфонів компанії. У дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому Sony звітувала про тридцять дев'ять мільйонів проданих смартфонів за кожен з цих фінансових років, і це стало піком для сучасної епохи. А далі все знову на спад. У дві тисячі шістнадцятому на зміну флагманській лінійці прийшла лінійка Xperia X, а згодом і ікс зет. Поки у дві тисячі дев'ятнадцятому не відбувся черговий ребрендинг і ми не отримали лінійку Xperia One. Однак непостійність неймінгу була далеко не найбільшою проблемою компанії. Продажі смартфонів драматично падали через конкуренцію з боку китайських брендів, високу цінову політику бренду та й не найсильніший маркетинг за межами Японії. Плюс смартфони мали технічні проблеми, як от, наприклад, слабку автономність, погану софтову підтримку та навіть непереконливу камеру. Хоч тут Sony завжди вважалась одним з лідерів. У двадцять першому році продажі впали до мізерних два і дев'ять мільйонів одиниць. Наразі це нішові смартфони, які розраховані на внутрішній ринок та професійних користувачів, або принаймні Sony їх так позиціонує. Звісно, придбати смартфони бренду можна і за межами Японії. У каталозі hotline.ua наразі представлено тридцять п'ять різних моделей Sony та їх модифікацій. Найактуальнішим флагманом наразі є sony xperia One шостого покоління. Він має трохи своєрідний дизайн через видовжений екран та досить широкі рамки зверху і знизу від нього, але при цьому цілком стандартні характеристики, як для тогорічного флагмана. Ще є бонуси у вигляді фізичної клавіші спуску та три і п'ять міліметрового аудіороз'єму. Смартфон отримав непогану пресу, та от тільки коштував він би трошки дешевше, то ми б могли про щось говорити. А от тисяча чотириста євро на старті продажів, ну за такі гроші можна вже якусь складану модель купити, бо навіть iPhone шістнадцять Pro коштує трохи дешевше. Звісно, ціна на Sony зараз вже впала. У нас його можна купити десь за сорок чотири-сорок вісім тисяч гривень, але це все одно понад тисячу доларів. І конкурентів за ці гроші купа. І кожен з них, на мою думку, буде просто оптимальнішим вибором, аніж Sony. Можна хоча б згадати і тривалість підтримки софту у цих компаній, завдяки чому вони будуть лишатися актуальними ще чотири-п'ять років, а то і більше. А от з Xperia такої впевненості немає. Тож, на жаль, доводиться констатувати, що мобільний підрозділ Sony наразі в найнижчій точці за свою двадцятирічну історію. Але от з точки зору прибутку, як не дивно, Xperia в плюсі. Все завдяки ставці на продаж преміальних моделей. Втім, як я вже зазначив, основний ринок для компанії японський, а він не дуже великий. Тому загальні цифри прибутків нікого вразити не зможуть. З іншого боку, Sony лишається одним з головних постачальників мобільних сенсорів камер, тому, маючи власні смартфони, їх можна використати або для перевірки нових технологій, або їх демонстрації потенційним клієнтам. Окрім того, Xperia може відігравати роль і для експериментів у сфері дисплеїв.
Тому Sony лишається чи не єдиним японським брендом, що випускає смартфони, які навіть якимось чином приносять невеличкий прибуток, та ще й має зацікавленість в ринку смартфонів, то поки компанія й буде продовжувати випускати нові моделі. У якийсь теоретичний камбек бренду мені не віриться, хіба що Sony об'єднається, наприклад, з Google. Але ж нам, як користувачам, завжди приємно мати альтернативу, трошки не таку, як усі. А ви пишіть у коментарях, чи користуєтеся телефонами Sony і чи в принципі ви задоволені своєю покупкою. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.